Туризм на Прикарпатті розвивається, а обсяги роздрібної торгівлі і сфери послуг знижуються. Як зазначалося на колегії облдержадміністрації, така тенденція спостерігається у гірській місцевості. Зокрема, Яремче і Коломия за підсумками першого півріччя посіли останні позиції в області за товарообігом. Такі відомості озвучують в обласному департаменті економіки.
Я звернув увагу в тому числі і на Яремче, і на місто Коломию, де показники надзвичайно низькі. Цей. Але сьогодні ви зверніть увагу і самі по собі, поставимо руку на цей. Кому з вас віддали чек, крім рахунка, який рахунок не обліковується, а чек, так, повністю зареєстрований, який має бути через касовий апарат, чи, скажімо, рахунок, який має бути зареєстрований в цьому, він просто не видається.
Очільник області Олег Гончарук назвав таку тенденцію аномальною. Каже, у зв'язку зі складною ситуацією на півдні України туристи все частіше обирають для відпочинку Карпати.
Левова частка всієї діяльності від туристичної галузі знаходиться в тіні. Візьміть зараз садиби, поїдьте будь-куди. Я вже не говорю про пожежну безпеку. Я не говорю про те, що ніхто не платить податки елементарні, ті, які ви платили в площині. Сміття вивозиться і тому подібне. Це все в одній системі.
Натомість у Яремчанській міськраді звертають увагу на інші показники. Зокрема, за надходженнями до бюджету за підсумками першого кварталу місто справилося чи не найкраще в області. Саме це називають результатом перебування туристів.
Є брехня, велика брехня, є статистика. Ви розумієте, це є статистичні дані, і вони робляться середні по області, а не конкретно по цілому регіону. Вони опосередковуються і тоді виводяться по цілому місті. Вони не характеризують конкретний регіон, зокрема. У нас під вечір у кожному магазині порожні полиці. Як можна говорити, що в нас товарооборот упав, чи що? Ну це просто смішно.
Назвала останнє, а хто перший відкрив область?
Про збільшення туристів на Прикарпатті стверджують і в обласній державній фіскальній службі. Зокрема, за перше півріччя цього року до бюджету надійшло понад 950 мільйонів гривень туристичного збору. До прикладу, торік ця цифра дещо перевищила півмільярда гривень.
Коломиї і так далі. Клондайк є, але можна цінити цей показник по сплаті туристичного збору, бо туристичний збір сплатиться від кількості туристів, які відвідують наш край. Ми можемо сказати, що туристи у нас збільшуються і збільшується у нас туристичний збір.
Проблему бюджетних доходів від туризму чиновники мають намір розглянути на наступному засіданні колегії облдержадміністрації. Очільник області доручив контролюючим органам підготувати комплексний фінансовий звіт.
У нас, крім прав, ще є обов'язки.
Мар'яна Гринечко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.